24 лютого 2022 року спокійну нічну тишу розривали страшні вибухи, а до небес тягнулося величезне полум'я. 24 лютого 2022 року безпечним українцям принесло пекло війни. 3 роки Україна палає у вогні російсько-української війни.
Україно, ти моя молитва, ти моя розрадо вікова. Гримить, гримить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Тримайтесь, воїни, ми з вами у цей страшний болючий час. Ви стали нам захисниками, ми щиро молимось за вас.
Повертайтесь додому живими, солдати, в родину онуки, батьки і сини. Хай сонце вам буде і квітів багато, і ми щоб жили усі без війни.
Ми любимо всіх вас, рідненькі солдати, і завжди любили, а більше тепер. Вертайтесь, вдягніть вишиванки сорочки, і очі хай сяють блиском озер. Дорогою ціною дається нам незалежність. Низько схиляємо голови перед мужніми воїнами, які віддали своє життя заради того, щоб ворог не топтав українську землю. Вічна вам слава, вічна вам пам'ять.
Україну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки. Кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – життя України найкращі сини. Вічна вам слава, вічна вам пам'ять, герої не вмирають.
Не хочемо війни страшної, всі просять люди звідусіль. Не треба люті нам чужої, хай Україні буде мир.